Як працює медитація радості? Фокус на позитивних спогадах підвищує рівень серотоніну та дофаміну, сприяючи засинанню. Відчуття радості перед сном допомагає мозку запустити механізми відновлення. Ця практика не просто допомагає заснути в гарному настрої, вона фундаментально змінює роботу розуму і створює причини для вашого майбутнього щастя. У буддійській традиції ця техніка пов'язана з концепцією причинно-наслідкового зв'язку. Усе, що ми думаємо, говоримо або робимо, створює причини для нашого майбутнього стану. Якщо ми свідомо повертаємося до добрих вчинків і позитивних емоцій, ми зміцнюємо ті нейронні шляхи, які пов'язані з радістю, спокоєм та впевненістю. З наукової точки зору це пояснюється нейропластичністю мозку. Коли ми фокусуємося на радості, активується медіальна префронтальна кора, центр усвідомленості та емоціонального інтелекту. Це знижує активність мигдалоподібного тіла, яке відповідає за тривожність та стрес. Ми буквально перевчаємо мозок сприймати життя через призму радості, а не страху. Щоб дізнатися більше про медитацію радості і про стрес, переходь у мій профіль.